Зараз єдине, я заспіваю мантри, вони є обов'язкові. Слова я зараз е, кину в групу, продублюю. Ви можете їх е, проспівати разом зі мною, можете просто наспівувати, намагаючись попасти е, в такт, а можете просто прослухати. Це насправді зараз немає різниці, але це є невід'ємна частина цієї системи кундаліні йоги. Перша мантра, вона нас е, налаштовує на усіх людей, які збирали ці знання і передавали від покоління до покоління. Бо насправді системі кундаліні йоги вже дві тисячі років, і це ті знання, які збирались, як е, балансувати себе в будь-яких обставинах свого життя. Е, Цю мантру я заспіваю три рази. Потім друга мантра, я її теж буду співати три рази, це мантра захисна. Вона захищає усі наші тонкі тіла, бо під час медитації ми в такому відкритому стані, і для того, щоб захистити себе від якихось впливів, ми якби ставимо захист на свої тонкі оболонки. Також вони впливають і на навколишнє середовище. Тобто, якщо ви співаєте цю мантру, вона впливає і на ваш дом, і на ваших рідних, так само ставячи захист і на них. Я складаю ручки в намасте. А, я відправила в групу чи ні? Так, відправила. Ви можете відкрити, вже є слова. Перша мантра, яку я буду співати, і друга мантра. Якщо ви будете продивляти слова, ви можете співати з відкритими очима для того, щоб співати зі мною. І роблю глибокий вдих через ніс для того, щоб співати в перший раз. О, намо, гуру, де, намо, о, намо, гуру, де, намо, о, намо, де, намо, Глибокий вдих для того, щоб співати другу мантру. Ад Гюрей Наме, Жугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Ад Гюрей Наме, Жугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Ад Гюрей Наме, Жугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Глибокий вдих через ніс. Напружуємо наші внутрішні м'язи, втягуючи живіт. Мулабадха, це називається поза. Ми направляємо енергію вгору, наче візуально направляємо її в сушумну, в центральний канал. Тримаємо, тримаємо, тримаємо і видих, розслаблення. Зараз я переходжу до пояснення. Перше, в цій вправі ми працюємо з пальцем Сатурну, це середній палець. Я не буду його показувати, бо <laughs> в нашій культурі це не, неприлічний жест, але ви розумієте, да? Центральний середній палець. Ось вкладаємо його в таку мудру, за якби таке коло, створюємо середній палець з великим пальцем. Ось отак от, така мудра. Покажіть, будь ласка. Так, так, все є. Перша вправа буде п'ять хвилин. Ми витягуємо нашу праву руку вгору, ліву гор, руку назад. І вона має бути повернута донизу. Ось, ось ця. І та, ця рука так само повернута ось в такому плані, донизу розгорнута. Ми будемо е, тримати цю позу п'ять хвилин, е, дихаючи чотири підвдохи, один глибокий видих. Як це виходить? Чотири вдохи через ніс, глибокий один видих через ніс. І знову чотири вдохи через ніс, один видих через ніс. Як це?
Тобто, пані Людмила, ви поки відпустіть руку, поки я поясню, відпускайте, бо ви втомитесь, поки я поясню. Це буде перша частина. Друга частина, ми змінюємо положення, тобто воно було отак, я ще в процесі буду все вам супроводжувати звуком. Потім ми е, міняємо і в такій позі дві хвилини, але дихаємо кап, кап, боже, капалабхаті, да, це в системі е, йоги, е, хатха-йоги, тут у нас вона називається дихання вогню е, в цій системі. Просто дихаємо глибоко і швидко через ніс. Ось таким чином дуже активно дихаємо дві хвилини. І після ручки просто кладемо на, на наші коліна і в такій позі чотири хвилини відчуваємо нашу тишу розуму, шунью. І це все разом буде одинадцять хвилин, тобто п'ять хвилин так, дві хвилини так і чотири хвилини слухання нашої тиші розуму. одинадцять хвилин займе по часу ця вправа. В кундаліні йоги, в системі кундаліні йоги ми не робимо якби баланс як хатха-йога. Хатха-йога, якщо ти зробив рівну кількість якихось вправ на одну сторону, ти маєш зробити рівну кількість вправ на іншу сторону. Хатха-йога, вона трохи по-іншому, бо і наше тіло, воно не симетрично ідеально. Тобто з нашої е, лівої сторони знаходиться серце, е, ні, ні, з нашої лівої сторони знаходиться печінка, з нашої правої селезінка, і воно трохи якби по-різному розположено, воно все, ну, якби за ці вправи, вони зроблені по системі наших меридіан, тому іноді є якісь такі, що на одну сторону ти більше і робиш якусь одну вправу, бо це все по, по нашим меридіанам. Все, я вмикаю годинник на п'ять хвилин для того, щоб відслідковувати час. Під час вправи концентруйтесь на своєму диханні. Якщо буде там якась втома в руці, якась біль, то просто її видихаємо і ще з більшою силою тримаємо цю позу. Поїхали, я вімкнула час. Ще раз, мудра, права рука вгору, ліва назад, очі заплющені, вдих на чотири підвдохи, один глибокий видих. Один глибокий видих.
Концентруйте всю свою увагу на диханні. Відчувайте, як дихання проходить через наш ніс, як циркулює повітря. Разом з видихом видихайте також напругу з нашого тіла, з наших рук напругу. Видихайте все, що готово зараз покинути систему нашого тіла, нашої свідомості, все, що віджило, всі емоції, які зайві в нашій системі, заважають нам бути в балансі, гармонійно налаштованими на зв'язок зі своїм вищим я, землею. Якщо виникає в руках напруга, то просто ще більше витягуйте руки, руку, тримаючи позу. Якщо виникає якась біль твого тіла, зі свідомості, відчувайте, як з кожним вдихом ви вдихаєте нову енергію, нову прану, з кожним видихом видихаєте все, що накопичило наше тіло, продукти розпаду з наших легенів, якісь деструктивні мислі, все видихаємо.
Продовжуємо тримати нашу руку, вже майже половина пройдена, ще трохи. Продовжуємо. Якщо напруження в руках, просто більше їх випрямляйте і видихайте напругу. Відчувайте, як е, зміняється баланс повітря в вашому тілі, гармонізується під півкулі, продовжуючи тримати цю позу, видихаючи з кожним видихом напругу з нашого тіла, з нашої системи свідомого, підсвідомого. І видих. Змінюємо положення. Так, я ставлю е, годинник на дві хвилини, одну хвилину. І починаємо. Та ж сама права, тільки інші руки. Е, і дихання активне носом е, вогню. Дихання активне вгору, право назад. Продовжуємо дихати.
Satnam Satnam Ji Waheguru Satnam Satnam Ji Satnam Satnam Waheguru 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 Waheguru. Waheguru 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 Satnam Satnam Ji Satnam Satnam Ji. Waheguru Satnam Satnam Ji. Satnam Satnam Ji. Waheguru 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 Waheguru
І глибокий вдих через ніс, напружуємо нашу мулабадху, втягуємо живіт, напружуємо внутрішні органи, тягнемо енергію вгору, тримаємо, тримаємо, тримаємо і видих, тотальне розслаблення, руки внизу живота, ліва долонь вкладаємо в праву долонь, великі пальці торкаються один одного. І чотири хвилини слухаємо нашу тишу. Просто спостерігаємо, як повітря входить і виходить з наших ніздрей. Дихаємо в, в зручному для вас темпі. Концентруйте увагу на область третього ока і концентруйтесь на тиші навколо вас. Просто відчувайте життя навколо вас і себе в процесі цього життя. Якщо приходять якісь думки, ви просто їм радієте та відпускаєте знову, концентруєте увагу на своїй тиші.
Satnam Satnam Ji. Satnam Satnam Ji. Waheguru Satnam Satnam Ji. Satnam Satnam Ji. Waheguru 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 Waheguru.
Satnam Satnam Ji, Satnam Satnam Ji, Waheguru. Satnam Satnam Ji, Satnam Satnam Ji. Waheguru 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 Waheguru
Просто спостерігаємо за процесом навколо вас, за життям, як просто спостерігач, як воно проходить, як ріка.
Satnam Satnam Ji, Satnam Satnam Ji, Waheguru. Satnam Satnam Ji, Satnam Satnam Ji. Waheguru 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 Waheguru
Глибокий вдих через ніс. Направляємо енергію знову в шушумну, тримаємо енергію, втягуємо живіт і глибокий розслаблений видих. Декілька хвилин ще, секунд. Спостерігаємо тишу. Після цього можна скласти руки в намасте біля нашого серця. І я заспіваю мантру Сат Нам, довгий сат, короткий нам. Ви можете співати разом зі мною для того, щоб закрити простір медитації. Глибокий вдих через ніс для того, щоб почати. Са.
Нам. Це був перший раз для минулого, зараз другий раз для тут і зараз. Глибокий вдих для того, щоб почати співати. Са нам. І зараз третій вдих для нашого майбутнього. Направляємо усю енергію, яку ми зібрали, направляємо у наше світле, щасливе майбутнє. Глибокий вдих через ніс для того, щоб заспівати третій раз. Са нам. І можна плавно.